Наприкінці 2024 року авторитетне видання «Economist» порівняло стан російської та української економіки. За оцінкою видання, в цій економічній дуелі перемагає саме Україна. У той час, як економіка України адаптовувалася до війни паралельно воєнним діям, Росія, за словами експертів, рухається до економічної моделі диктатур на кшталт Північної Кореї. Докладніше далі. Хоча видання «Економіст» визнає, що наразі економіка України залишається на чверть меншою, ніж у 2021 році, але вперше з 2022-го за цілою низкою ключових показників виглядає здоровішою за російську. Так, Національний банк України прогнозує зростання ВВП на 4,3% у 2025 році. Валюта стабільна, а відсоткові ставки на рівні 13,5% залишаються близькими до найнижчих за останні 30 місяців. І це на відміну від Росії, де ставка незабаром має сягнути 23%, щоб зупинити падіння рубля, а ВВП зросте у 2025 році лише максимум на 1,5%, а за найгіршим сценарієм лише на 0,5%. Більше того, у наступному році Росія очікуватиме дефіцит і проблеми із забезпеченням продовольством через те, що Російська Федерація починає закуповувати продукти за високими цінами, замість того, щоб продавати їх. В той же час член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин в етері телепрограми «Факти ICTV» зауважив, що економічні потенціали воюючих країн некоректно порівнювати, оскільки Росія набагато витриваліша і потужніша з погляду ресурсів та мобілізаційного потенціалу. Експерт нагадує, що у 2022 році Росія витратила на війну проти України 62 мільярди доларів, у 2023-му вже 84 мільярди, а у 2024 році взагалі 105 мільярдів доларів. Ще більше Росія заклала в бюджет на наступний рік, а саме близько 135 мільярдів доларів. Перейти на воєнні рейки путінська економіка змогла завдяки зниженню видатків на соціальні сфери. Україні згорнуто будівництво шкіл, лікарень, майже усі проєкти соцпідтримки тощо. Але на сьогодні для російського керівництва рівень життя російського громадянина не є основним критерієм, для Кремля найбільшим пріоритетом залишається війна. Тож, незважаючи на прогнози очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова, за якими вже всередині 25-го року розпочнуться помітні проблеми в економіці РФ, Олег Пендзин вважає, що Росія навряд чи відчує серйозні економічні турбулентності у наступному році. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.